Третій відділ Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки проводить набір кандидатів для вступу до вищих військових навчальних закладів та військових коледжів сержантського складу. Навчання у них дає можливість здобути якісну освіту та отримати престижний диплом, військовий та цивільний, одержати гарантоване працевлаштування. Період навчання зараховується як термін проходження строкової військової служби та враховується до загальної вислуги років. У процесі навчання курсанти отримують щомісячне грошове забезпечення та перебувають на повному державному утриманні. Гуртожиток, триразове харчування, обмундирування, медичне обслуговування. До військових навчальних закладів та військових коледжів сержантського складу приймаються юнаки та дівчата віком від 17 до 30 років, а також ті, яким 17 років виповнюється в рік зарахування на навчання, з повною середньою освітою за результатами вступного випробування або ЗНО, а також результатів проходження психологічного обстеження, оцінки рівня фізичної підготовки та медичного огляду. За детальною інформацією звертайтеся до 3-го відділу Обухівського РТЦК та СП за адресою: місто Миронівка, вулиця Гагаріна, 51, кабінети номер 8, номер 9, телефон 068 412 90 15.